В Львівській області, неподалік міста Трускавець, є чарівне невеличке селище, яке має назву Східниця. Що це таке? Це бальнеологічний курорт імені Омеляна Стоцького, який причаровує, зачаровує своєю красою, чарівною природою, горами навкруги. Недарма Східницю називають Швейцарією, Карпатською Швейцарією. Саме тут знаходяться мінеральні джерела, які лікують наші органи, і ця природа лікує нашу душу. Саме тут знаходиться вілла Семак, яка гостинно приймає до себе своїх відпочиваючих.
Вілла Семак. Хто ще не знайомий з цією віллою, таке невеличкий екскурс по віллі в нас сьогодні. Зразу хочу вам показати, що окремо можна замовляти, якщо ви не живете на віллі, ви можете харчуватися. Є номери телефонів, кому цікаво, зупиняйте, записуйте. Тут є банер Вілли Семак, запрошує та пропонує. Дивіться, що тут є. Також показую номери телефонів адміністрації, де ви можете зателефонувати і взнати про наявність і ціни номерів. Також вілла пропонує масажі. На віллі працює 3 масажиста: Валерій, Руслан і Роман. Я роблю масажі у Романа. Він робить дуже велику кількість, бачите, які він тільки не робить масажі. Масаж обличчя – це в нього топовий масаж. Масаж спинки він робить по своїй теж технології, дуже гарний. І тут є номер телефончика, по якому ви можете зателефонувати і домовитись про масажик. Масаж від Романа. Ну і тепер йдемо на віллу і зробимо трошки таку екскурсію по віллі Семак.
На Віллі Семак є номери із своїми кухнями, із своєю кухнею номери. Це оце менша будівля. Тут є три номера із своєю кухнею, де ви можете самі готувати собі їжу. У мене на каналі є огляд цих номерів. Тут знаходиться ось це вікна, ось такі двоповерхові, дворівневі два номера. І ще є номер, такий смарт-номер невеличкий, одно-двомісний. Зараз я вам покажу, як там всередині. Така у нас буде, знаєте, без зміни кадру. Показую все, як є. Двері такі гарні. Подивимося, скільки сьогодні в нас тепла. Ого, 10 градусів тепла, уявляєте? От все тане. І заходимо в цей маленький будиночок. Тут кабінет Романа масаж. Бачите, написано масаж. Тут теж ось масаж і номер телефончика Романа. І піднімаємося сходами на другий поверх. І тут ось, ну, зараз я вам номери не можу показати, тому що живуть люди, номери зайняті. Два номери із своєю кухнею дворівневі, розміщення 4 людини. І тут 21 номер, невеличкий номер, смарт, одно двохмісне розміщення. Також тут є така чудова велика тераса. О, дивіться, зараз на сонечку взагалі тут не холодно, де можна вечором посидіти, попити чайочок, чи що ви там <laughs> хочете попити на свіжому повітрю, з чудовими краєвидами. І саме тут дуже гарно спостерігати за заходом сонця, тому що воно там якраз сідає за гори, заходить сонечко. От така тераса є. І нагадую ще раз, тут номери із своїми кухнями. На території є лавки, отакі качельки, де ви можете посидіти, відпочити. Ну, зараз, звісно, зима, сніжочок, а влітку, в теплу пору року є тут садочок, тут дуже багато квітів, дуже гарно уквітчена вся територія. Тут також лавка, там теж виставляються кокони, і завжди там люди люблять сидіти, відпочивати. Є альтаночка, покажу альтаночку. Є альтаночка, де можна теж відпочити, погуляти, посидіти, посмажити шашлички. От така гарна альтанка. Тут теж можна бограч зварити, хто що хоче. От така гарна альтаночка. От. Ну, йдемо тепер дивитися великий будинок. В великому будинку в нас номери з харчуванням. Номери з харчуванням. Так, зустрічає нас отакий тут домовий. Тут у нас теж знаходиться кабінет масажу, де працює Валерій і Руслан. Така зона очікування. На першому поверсі номерів немає. Ну, так як у нас нещодавно був Новий рік, тому ще ялиночка не прибрана, ще вона прикрашає хол. На першому поверсі номерів немає. Тут знаходиться кухня, столова і адміністрація. Тут знаходиться адміністрація, от, де ви можете розрахуватись за житло. І тут знаходиться кухня, де працюють дівчатка. Ану, посміхніться. Це наші чудові повара, які нас дуже смачно готують. І знаходиться така столова. Я вже в своїх відео неодноразово її показую. Тут вже ялиночку прийняли. Стояла дуже гарна ялиночка. Ось така столова на два зали. Ось така столова на два зали. Затишна, привітна. Ну, йдемо далі. Тут зона в столовій, де самі люди собі готують чай, каву, хто що хоче. Завжди тут є і баночка з кавою, і чаї, є зелений, чорний. От м'ятку, хто хоче, може собі випити. Чайничок стоїть, і люди самі собі готують. Так, ну а ми йдемо на другий поверх. І так, другий поверх. На другому поверсі знаходиться номер. Тут немає цифри, але це номер 10. Він окремо тут.
Тут заходимо, у нас такий хол гарний, чудовий, прикрашений теж ще був на Новий рік з каміном. І ми тут на Новий рік гарно <laughs> просижували вечори, запалювали камін і чудово, в такій чудовій атмосфері тут сиділи. Це номер, в якому живу я. Також тут є номер 12, 13. І дуже зручно, <laughs> я навіть тут роздягаюся, моя курточка висить. І також люди, дивлюся, з 12 номера, також тут роздягаються. Є зона відпочинка, крісла. Також є тут великий холодильник отакий. Це на мій номер і на 12 номер. Оце такий тут великий холодильник, тому що в усіх номерах холодильнички є. Відкрили трошки віконце, бо сьогодні сонечко, тепло, квіти ростуть. Так, ну ідемо тепер я вам покажу третій поверх. Так, третій поверх зустрічає також нас прекрасним гарним холом. Теж тут здоровий, великий такий хол. Прикрашений теж ще, бачите, до Нового року. Так, тут, мабуть, номер виселяється, прибирання, мабуть, іде. А може вже й прибраний номер. О, такий великий гарний хол. Це третій поверх і четвертий поверх. Номери четвертого поверху. От так виглядає все. Я сьогодні встигла, поки люди тут трошки почекали, я вам зняла отой шостий номер. Огляд. Ну, багато в мене є огляд номерів, але сьогодні вам зняла його. Двокімнатний номер з дуже гарними краєвидами. Колись жила я і в третьому номері. Я не знаю, що це він відкритий. А ось так заглянемо, бачите, третій номер. Мабуть, виселились тільки люди, тут, мабуть, прибирали. Отакий. Бачите, є холодильник, теж номер з гарним краєвидом. Так уже, ну, відкритий, то я вам покажу. Взагалі не планувала я вам показувати огляд номерів. Я колись жила в ньому, дуже гарний номерок, такий він мені дуже подобався. Такий затишний, мені було в ньому комфортно. От. Так що оце така вілла Семак.
Так як я роблю вам екскурсію по віллі і вирішила включити в цю екскурсію огляд одного номеру. Це номер 6. В общем, зараз все побачите. Не буду нічого казати про нього. Чарівний хол третього поверху. Отак він виглядає. Третій і четвертий поверх тут. Номер 6 знаходиться на четвертому поверсі. Так, йдемо. Номер 6. Будь ласочка, дивимося. Це номер двокімнатний. Він складається з двох кімнат. На четвертому поверсі, як я сказала, має велике ліжко, метр 80, шафа є, є столик, телевізор. І саме чудове в цьому номері — це краєвиди, які відкриваються з цього вікна, ну, взагалі з цих вікон. Тут дуже гарні краєвиди. Нема ні з одного номера таких краєвидів, як тут. На Східницю, на гори. Дуже гарні краєвиди. І ще є друга кімната. Друга кімната з великими панорамними вікнами. От така чудова. Що є в номері? В номері є маленький холодильничок, ви бачите, є отакий комод, є обідній стіл, якщо вам треба, є розкладний диванчик, де він розкладається вперед, сюди може поміститися дві людини. І також краєвиди. Звідси просто чудові краєвиди на Східницю. Уявляєте, як ви тут ранком просинаєтесь і бачите в віконце Східницю. Це сторона якраз на захід сонця. З цього вікна видно парк Пантелеймона. Он якраз на слоників. Бачите, яка тут краса. Дуже гарний номер, світлий, затишний. Ну і дивимося санвузол. І санвузол має унітаз, має сушарочку.
Має раковину, зеркальце, все є. Душова кабіна. Ось така. Є така сушарочка, якщо вам ви випрали щось посушити. Рушнички, є фен. Фен не треба брати. Є ще й така сушарочка. Тому, якби все тут є. Ще раз отак покажу ось з дверей, як виглядає цей номер. Кондиціонери є в кожній кімнаті. Ось такий чудовий номер з чудовими краєвидами. Ну от я вам і провела екскурс по Віллі Семак. Зразу хочу сказати, не пишіть мені, будь ласка, скільки коштує який номер, як замовити, як забронювати. Я дам посилання на адміністрацію вілли, я вам показувала номери телефончиків. Будь ласка, телефонуйте, питайте, тому що я тут не адміністратор, я просто приїхала сюди відпочивати, бо дуже часто мені задають такі питання. Що я хочу сказати? Я так думаю, що якщо ви сюди приїдете, то ви будете задоволені, тому що дуже привітний персонал, дуже смачна кухня, дуже привітні господарі. Господарів ви можете подивитись також у мене на каналі є лекція, де читають Ігор Дмитрович і Лариса Петрівна лекцію про мінерально-органічні води Східниці. Це і є господарі вілли. Тому, що я можу сказати, приїжджайте. <laughs> Я завжди кажу, що лозунг, ну, то як в моєму розумінні, лозунг Вілли Семак «затишно, як вдома». Я завжди так кажу. Мені тут затишно, і я сюди повертаюся. Тому запрошую і вас.